Розумів, що треба тікати. І, ну, в мене була тільки можливість повернути ліворуч. Ну, розвернутися я, мабуть, би не зміг, бо розвертаючись, мені треба було б давити беркутівців. Я не був готовий це робити. Десь в глибині залишалося, що вони все-таки мають забезпечити правопорядок. І да, я хотів втікти від них. Але коли я набрав швидкість, мене підрізала машина ДАІ. І навіть тут я не був готовий йти на таран. Тобто я думав, що це, ну, це випадковість, там зараз мене оштрафують, зараз, не знаю, сфотографують мої номери, але що будуть брати мене там в заручники, я цього не очікував. Між собою вони хвалилися, як вони дуже класно нас взяли. Вони називали це сафарі Беркута проти Автомайдану. Вони не так казали, що цей день всі запам'ятають як сафарі Беркута на Автомайдан. Вдале полювання. Мене досить боляче вдарили по нозі, я не міг ходити цілий день. Тобто це, мабуть, робили зумисно, щоб унеможливити мою втечу. І завдали кілька ударів по спині, але я був дуже гарно одягнений. У мене був теплий одяг, у мене був старий кожух, такий військовий кожух, але він виглядав не мілітарі, він виглядав так кумедно, нібито я дядько з села, який приїхав поколядувати. На виході з автобуса примушували підняти голову, і в цей час били в обличчя. Там, ну, не знаю, наскільки сильні, мені зуби не вибили, але мені розбили ніс. Дуже раділи з приводу законів. Вони казали, що там революціонери догралися, тепер вам загрожує по 15 років. Тепер ви поїдете на зону і вже звідти ніколи не повернетесь нормальними людьми. Тюрма вас вб'є, ви назавжди втратите нормальний там моральний облік. І потім, обчистивши нас, вони ще по дорозі в парк відібрали у мене кожух. Один беркутівець, я запам'ятав його обличчя, він рудий. Рудий і зросту 1,70 м, невисокий. Він з радістю побачив на мені цей тулуб, зняв його з мене. І ну, я залишився без верхнього одягу. Я в одному светрі. Добре, що в мене був ще шарф на шиї, він трошки мене зігрівав. Я в светрі залишився. Нас відвели метрів 20, поставили на коліна. І ми дуже довго, більше години, стояли на колінах. Бити перестали, да, холодно. Дійсно було дуже холодно, градусів 12 морозу в цей час. На снігу ти вже стоїш, там ішов досить сніг рясний.
І скоріше був такий сум за те, що не добачив своїх дітей, не добачив родину останні ці місяці, і що їх невідомо, коли побачиш. І я пригадую свій останній дзвінок дружині, я здійснював, коли вже за півгодини до затримання я їхав до цих беркутівців. Вони знали, що я туди їду. І я досить грубо. Я з дружиною попрощався так, типу, все не заважай. Приблизно так. І от тоді це пригадало, що не сказав якісь ласкаві слова. А ситуація розгорталась так драматично. І от замерзав, і в цей момент хтось з беркутівців підійшов, ну, може це хтось з внутрішніх військ, ну той, хто нас там охороняв. Там в парку була купа міліціонерів. І поклав мені чиюсь куртку на плечі. І причому він зробив це не грубо. Він це зробив так, я би сказав, з якоюсь симпатією. От я, будучи там, відчув це. Тобто це було досить таки уважно.